Доброго дня всім добрим людям. І так розберемо, що таке е, катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки е, люди багато не розуміють, як працює в даному випадку е, система українського правосуддя, яким чином вона направлена на гноблення людей, а не на фактичне вирішення спору по суті, оскільки відповідачем є держава, і зазвичай держава застосовує, використовує українські суди в якості інструменту для катування відмови у здійсненні правосуддя. І так, справа на сьогоднішній день є така знаменита справа в Україні, номер двадцять два сімдесят, дріб чотирнадцять сто вісімдесят один, дріб одинадцять, у якій рішення винесено на користь позивача і зобов'язано державну, вірніше, зобов'язано Хмельницький міський відділ управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області віддати незаконно утримуваний паспорт позивачу. У подальшому це перейшло в судові тяжби, і оскільки правонаступником стала Державна міграційна служба з другого, з першого липня, вірніше, дві тисячі дванадцятого року справа точиться до сьогоднішнього дня, і, в принципі, на сьогоднішній день вона є яскраво учбово-показовою справою, що таке катування відмовою здійсненні правосуддя. І так, в подальшому Верховний суд в дев'ятнадцятому році, сімнадцятого січня, чітко написав, що треба паспорт позивачу віддати. Ну і внаслідок цього було подано там незміренну кількість, як люблять вони казати, позовів, а я говорю про те, що на сьогоднішній день їх існує тисячу сто, там десь приблизно десять чи дванадцять, я вже точно не пам'ятаю, про стягнення моральної шкоди. І е, таким чином на сьогоднішній день рішення суду не виконано. Тобто будь-якій пересічній дієздатній людині зрозуміло, яка розуміє українську мову, хоча б чуть-чуть, що рішення, невиконання рішення суду – це є порушення права на справедливий суд, встановлених Європейською конвенцією з прав людини, стаття шоста. І таким чином будь-яке невиконання рішення суду фактично приводить до завдання моральної шкоди, як цього вимагає і описує частина перша статті двадцять третьої Цивільного кодексу України. Ну, на превеликий жаль, у нас судді пішли винесення, пішли шляхом терору, катування. І оскільки в справі номер, для прикладу, шістсот вісімдесят шість дріб десять вісімсот п'ятнадцять дріб двадцять п'ять, суддя накидав е, всього потроху, е, лиш би воно було написано на чотирьох сторінках, відмову у Позові, при тому, що зовсім від слова зовсім чи взагалі, як вони люблять казати, оскільки зовсім і взагалі це, в принципі, синоніми, не здійснював оцінку доданих до позову доказів. Якщо раніше судді посилалися, що позивач не додав доказів, то зараз таким чином додається доказів там десять чи дванадцять доказів про порушення права, і таким чином суд зобов'язаний їх здійснювати оцінку цих доказів у відповідності до статті двісті шістдесят п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. Ну, суд не збирається здійснювати докази, суд не збирається давати правову оцінку тому, що рішення суду не виконується, а рішення, невиконання рішення суду – це, знову ж таки, будь-якій пересічній дієздатній людині є зрозумілим, що це є триваюче правопорушенням. Ну і стосовно е, того, як перейшло це все в площину е, катування, оскільки перші три рішення були на користь позивача, і е, в подальшому ці рішення на сьогоднішній день становлять е, з точки зору права е, преюдицію, тобто жодна людина не може сумніватися в тому, що триваюче правопорушення приносить моральну шкоду позивачу, оскільки триваюче правопорушення порушується право кожної секунди наступної і в будь-який строк або в будь-який час ця шкода моральна має бути, суд зобов'язаний забезпечити цю моральну шкоду. Ну і стосовно разового відшкодування, оскільки посадові особи судової гілки влади держави Україна почали посилатись на перше рішення, що є разове відшкодування, при тому замовчують два е, наступні рішення, якими стягнуто моральну шкоду за те ж саме правопорушення триваюче, а саме невиконання одного і того ж самого рішення суду. Тобто є не просто подібні, є тотожні правовідносини, і в тотожних правовідносинах суд зобов'язаний забезпечити належне відшкодування. А якщо з боку відповідача не надано доказів на зменшення, не надано заяви письмової, жодних заяв про зменшення розміру відшкодування немає, тобто суд зобов'язаний задоволити в силу діючого законодавства держави Україна, зобов'язаний задоволити позов в цілому, не покладаючись на свої криптоєврейські витівки, а саме взагалі відмовляючи в позову.
Тобто, якщо суд відмовляє за таких обставин в позові, то це і є е, використання суду державою Україна в, е, як інструмент державного терору у формі катування у здійсненні, у відмові здійснення правосуддя. Ну і щоб не бути голослівним, тут стаття двадцять третя Цивільного кодексу України говорить, частина перша, про те, що право позивача на відшкодування моральної шкоди гарантоване там частиною першої статті двадцять третьої України і е, встановлено судовими преюдиційними рішеннями щодо спірних тотожних правовідносин в справах номер шістсот вісімдесят шість дріб вісімдесят чотири двадцять два двадцять, номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять сімсот вісімдесят чотири двадцять один і номер шістсот вісімдесят шість чотири нуль тридцять два дріб двадцять один. Ось і е, з цього приводу є е, рішення Великої Палати, є рішення Об'єднаної Палати Цивільного касаційного суду, і з цього приводу є рішення просто е, цивільного суду, оскільки, е, як я вже говорив неодноразово, в нас правова держава, є верховенство права, і тому у нас на сьогоднішній день тлумачення статті двадцять третьої, частини першої статті двадцять третьої Цивільного кодексу свідчить про те, що вона є нормою, яка повинна забезпечувати відшкодування моральної шкоди внаслідок порушення права. Не якихось там амбіцій, не якихось там. Якби це на сьогоднішній день судді всіх інстанцій жорстко припиняли, то, безперечно, у нас був би дотримувався принцип верховенства права і правової визначеності. Але на сьогоднішній день наше українське правосуддя йде до фактично підтримання тиранії і підтримання того свавілля, яке на сьогодні точиться судовій гілки влади держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові!